Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую в цей вечірній час до тиші, до тиші моральної, фізичної, до тиші духовної, психологічної. Бо в цій тиші ми тоді пізнаємо себе і пізнаємо Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стихи з книги пророка Міхея. Для вас же, що боїтеся імени мого, зійде сонце правди, і в його промені будете, буде спасіння. Ви вийдете вистрибом, немов на випасі телята, і безбожників топтатимете, бо вони будуть, наче попіл у вас під ногами того дня, що я готую, говорить Господь сил. Для вас, що боїтеся імени мого, зійде сонце. Я готую вам день, в якому будете топтати своїх ворогів. Знаєте, дві ключові фрази, які особисто для мене сьогодні дають велику надію. Надію в тому значенні, що Бог готує нам день перемоги. Він веде нас до цього дня. Але Він просить, щоб ми були з Ним. Якщо ми хочемо перемогти, то маємо йти Божим шляхом. Тобто дотримуватись правди. Правди про себе, правди про свою державу, правду про те, хто я є, правду про Бога. День перемоги Бог нам наближає. Але є одне маленьке але. Чи ми готові до цієї перемоги? Чи ми готові прийняти ось цей день перемоги? Я це питання ставлю не просто так. Тому що бачу, як хлопці наші, коли з ними спілкуюся, повертаються зі своїх відпусток, повертаються з вихідних, які отримували.
І, для, і вони приходять, повертаються назад в свої частини дуже розбитими. Розбитими через що? Не через те, що вони вертаються на війну, це теж є момент. Але тільки через те, що вони бачать тут, коли їхні однолітки, друзі деяких, знайомі, живуть так, наче цієї війни нема. Живуть своє задоволення, спокійно сплять, веселяться, і їм нічого не треба. І вони далі продовжують звинувачувати, що все винні влада, олігархи, якась там світова, не знаю, якесь там світове управління. Всі винні, тільки не він. І от люди, наші хлопці-захисники, повертаються туди. І вони ставлять собі запитання, а за що я воюю? І добре, якщо є поряд з ними побратими, які кажуть, ти воюєш за свій дім, за свою сім'ю. Ти воюєш за свою землю, за кожне дерево і квітку, і травинку на цій землі. І отакі хлопці дійсно переможуть. Але чи ми приймемо їхню перемогу? Чи ті, хто живуть тут, завдяки їм, в тиші, мирі і безпеці, які веселяться, радіють? Знаєте, особливо мене дратує, коли молодь їде на своїх машинах з відкритими вікнами, і з тої машини лунає музика, яку чути за пів кілометра. І ти розумієш, що ми не готові до перемоги. Ми не готові ще до цього. Тому що, тому і, на жаль, ми ще не можемо перемогти. Бог готує нам цей день перемоги, але Він вимагає від нас його прийняття. Він вимагає від нас, щоб ми були готові до того. Щоб ми не просто замолилися і захоплювалися нашими хлопцями, військовими, нашими захисниками, а щоб ми їх приймали. Щоб вони, коли повернуться сюди, вони знали і розуміли, за що вони воювали. Що та країна, яку вони захищали, змінилась. Що немає більше тої байдужості, тої, тої, навіть не знаю, як це описати словами, тої чергової показухи. Коли немає поряд отих так званих диванних експертів, які сидять в себе на кухні і розказують про те, як треба воювати. Коли кажуть, це йди воюй, у нього раптом тисяча одна хвороба знаходиться.
Чи ми готові до перемоги? Чи ми готові далі бути з Богом? Господь Бог дивиться на нас і чекає нашої відповіді. І от день перемоги буде залежати в дуже багатій мірі від того, чи ми готові його прийняти. Чи ми готові прийняти ту нову країну і змінитися. Чи ми готові прийняти наших захисників і їх, їм пояснити, за кого вони воювали. Чи готові ми відмовитись від своїх старих звичок, щоб збудувати щось нове? Чи готові ми далі бути з Богом, так як ми є весь цей час, починаючи від двадцять четвертого лютого? Чи готові ми далі бути з Богом? Сонце правди сходить над тими, хто Бога боїться. День перемоги, коли ми будемо топтати своїх ворогів, як попіл, Бог наближає. Але від нас, саме від простих цивільних людей, буде залежати, коли цей день перемоги прийде. І чим довше ми будемо байдужими, чим довше ми будемо веселитися і розказувати, що винні всі, треба домовлятися, чим довше ми будемо чекати невідомо чого і ховатися за спинами своїх дітей і за спідницями своїх жінок, чим довше це все будемо робити ми, мирні, нас, мирні люди, які не воюють, тим довше цей день перемоги буде не приходити. Тим більше, на жаль, може загинути наших захисників. Саме ми маємо всією Україною стати і дружно заявити: ми хочемо перемоги. Ми хочемо її. Ми хочемо бути з Богом. Ми хочемо змінити свою країну і більше не жити так, як жили дотепер. Ми готові до змін. Ми готові навчатись. І ми готові їхати і навчати. Ми готові до перемоги. Тож, Боже, даруй нам все необхідне, щоби перемогти. І розум, і навернення, і навіть зброю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день і веч... цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Кожного нашого захисника, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх, хто є поранений, як цивільних людей, так і наших захисників. Благослови, захисти, Господи, кожного волонтера, медика, водія, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій. Благослови, захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордон... служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх українців, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими. А тих, хто перебуває на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, благослови, захисти, Господи. Просимо Тебе також, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони покаялись в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, які вони здійснили, склали зброю і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім, хто був в часі цієї молитви і молився протягом цілого дня, був на цій варті нашій, бо ми засвідчуємо бажання і готовність перемагати. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!